Що організаторами нашого сьогоднішнього заходу є Людмила Мельник, заслужена журналістка України, продюсерка телестудії «Дивовижа», авторка сценарію і загалом творчого проєкту «Художник і муза», який ми продемонструємо вам сьогодні.
Тетяна Петришина, співачка, лауреатка міжнародних пісенних конкурсів, викладачка вокальної студії.
Ілона Бордян, директорка клубу успішних жінок Буковини, власниця «Парадіз Дрес».
Галина Ніконова, власниця пекарні кондитерської «Ніконова».
Іванна Шульгіна, експертка у сфері здоров'я.
А ми нагадуємо вам, що ми всі сьогодні об'єднались заради благородної справи – допомога ЗСУ. Отож, долучайтеся, ви бачите скриньку, залишайте свій благодійний внесок, будь-яку посильну суму. Усі зібрані кошти будуть передані на допомогу Збройних сил України, на придбання автомобіля для ЗСУ.
У команди організаторів є незмінна традиція. Наш благодійний захід ми завжди розпочинаємо піснею володарки «Золотої квітки» міжнародного вокального конкурсу імені Квітки Цісик, викладачки вокалу, чарівної буковинської співачки Тетяни Петришиної. Її брати захищають нині Україну. Тетяна тримає тут культурний фронт. Вона вірить, ми віримо, і прийде день, закінчиться війна. Зустрічайте Тетяну Петришину.
І прийде день, закінчиться війна, і запанує тиша в Україні, зруйнована, розстріляна, сумна, зустрічатиме світанок в країні, настане день, закінчиться війна. Прокинуться зі сну страшного Заплачуть матері по всім синам, що маками зросли в зеленім житті. І прийде день, закінчиться війна, і сонце обігріє нашу долю. На цілий світ ми довели сповна. Не можна вбити українську волю. Настане день, закінчиться війна, і сонце обігріє нашу долю. На цілий світ ми довели сповна. Не можна вбити українську волю. Слава Україні!